Сподіваюся, щоб мені випав якийсь персонаж або гіперзаряд, бо гіперзарядів мені бракує. Ну що ж, давай, будь ласка, щось хороше, прошу. І... Сюди, це персонаж. Ура! Всім привіт, на зв'язку Фріджі, і в мене залишається остання катка до п'ятдесят тисяч трофеїв. Ну що ж, поїхали. Апати ми будемо в Бравлболі, та мені поможуть два моїх підписника Вір п'ятдесят три та Топрім. І грати ми будемо піком Лу, Бастер та Джийонг, а проти нас попалися Бастер, Міпл та Карл. Бастер буде досить хороша піньята для мене, буду легко на ньому набивати ульту, але от Карл і Міпл мене будуть дуже сильно тіснити. Так, мені би Міпла забрати. А, тут Карл залітає, допомагаємо забрати його. І забираємо ще Міпла. Ні, не забираємо, втік. Мінуснем Бастера, не мінуснем. Ні, не мінуснем. Ну ладно. Дуже сильно мішає Міпл, його би забрати. А, я поняв. Так, я надіюсь, це буде гол. Буде гол чи не буде гол? Сподіваюсь. А, ні, не буде гол. Зараз треба постаратися забрати Карла, він ще залетів. І це, напевно, буде гол. А ну. І... Давайте, давайте, давай, давай. Yes, сюди. Перший гол за нами. Зразу закину ульту. І Бастер юзнув щит. Так, мінус Бастер, там лишається Міпл і Карл. Мінус Міпл. І це стопроцентний гол. Давай, забивай, що ти стоїш? Може, та що ти робиш, боже? Забий. Я поняв. Ну от для чого це руїнити катку? Для чого? Я от не розумію. Так, треба бажано забрати Бастера, бо зараз можемо ще і програти. Якщо зараз заморо... Ні, не заморожу Міпла, ну добре, але можу його вбити і... Так, вб'ю. Але там Бастер зайшов, тому це не буде гол. Але добре, нам лишається п'ятнадцять секунд протриматись. Якщо протримаємося, ну то це вже автоматична перемога. І мінус Бастер, мінус Міпл. Ні, не мінус Міпл. Ну, але, в принципі, це перемога за нами.
А, тим більше ще й забили останній гол. Ну що ж, я апнув п'ятдесят тисяч трофеїв. Дякую вам, хлопці, за те, що допомогли. І зараз буде саме цікавіше відкривати легендарний стардроп, але перед тим простий стардроп. Епік двісті монет. Ну що ж, погнали забирати легендарний стардроп. І так, я сподіваюся, щоб мені випав якийсь персонаж або гіперзаряд, бо гіперзарядів мені бракує. Ну що ж, давай, будь ласка, щось хороше, прошу. І... Сюди, це персонаж. Ура! Чесно, я трошки в шоці, мені досить давно не падали персонажі з легендарних стардропів, а тут ще й міфічний персонаж випав. Ну, дякую Brawl Stars тобі за це. І дякую своїм підписникам, які мені помогли апнути якраз п'ятдесят тисяч трофеїв. Ну а на цьому все. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!